Місце я би дала кубок. Слухайте мене.
Найбудь.
Два других місця і два третіх місця. Це вже 5 людей.
Ні, не так робимо.
Ні, ні, та нема кубків тільки, ні.
Не так.
Не треба тобі кубки, один кубок.
Ні, ми не так робимо.
Перше, друге, третє.
Ми не так робимо.
Три кубки є, повинні бути перші три місця.
Перший йде на вагу.
Перше, друге, третє місце.
Перше що? Вага.
Перша вага.
Вага.
Вага кубок треба давати.
Кубок даємо.
Кубок, так.
Потім даємо на швидкість.
На швидкість медалі.
Медалі.
І третє
І
І третє медалі.
то знову медалі.
медалі, і всім учасникам грамоти.
І грамоти, учасникам грамоти. Все правильно, молодець.
І все.
Правильно.
Грамоти всім дати.
А тепер стоп.
Конечно, конечно.
Ви кажете грамота, але тепер тут ще є грошові винагороди.
А то винагороди треба 800 гривень розділити. Перше місце має бути 400 гривень.
Ні, я думаю, що ти затратився, винагорода піде тобі за красоту кобили і так далі.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні.
На вагу дати, хто за нього.
Так, на вагу.
Ну, значить, туди розподілити на вагу.
Хто перший дати?
На вагу. За хто кому кубок, тому іменно грамота.
Значить, давай так, 800 є, значить 400, 200, допустим, 4, 200, 200, так, все.
400, 200 і 200, все. Да, 200, 200. Так.
Все буде чесно.
Що ви тут оприділили тепер?
Бере мікрофон, хто бере?
Я беру.
Ні-ні-ні, чекайте, це ще треба все писати.
Ну, ще грамоти.
Що ви?
Грамоти всі дістають.
Ні, не говори, треба пописати фамілії, Саша.
Ну як? А, фамілії.
Ну як?
Пишіть, у вас файно виходить.
А.
Ні, пишіть, пишіть, Світлана. Перше місце, прошу, ви определяйте.
А пишіть, люди, що ти?
Пиши, Світлана,
Пиши,
Фамілія, а?
пиши.
Прізвище.
Пиши.
Я не вмію на українській.
пиши, пиши мені перше місце.
Григорець.
Да.
Григорій чи Георгій? Григорій Іванович.
Григорій.
Григорій.
Це є. Друге, Кудрінський
На, друге.
Давай, бери.
Юрій Ярослав.
Кудринський Юра. Ярослав.
Третє.
Третє у нас Григоращук Микола.
Да, да.
Це даєш кубок і грамоту.
І гроші.
І гроші, і грамоту, так.
Грамоту, да.
Ви зараз будете це все. Ні. Грамоту вручає сільський голова. Кубок вручає організатор.
Да, правильно.
Медалі вручай так.
То вже заходи ми це зробимо, і туди заключне вже ми з вами. Так, є. Тепер медалі, що у вас там за?
Ні, за скорость.
За скорость.
Це ж скорость.
Ну, є ще чи як? У вас ще є?
Тепер що у нас є?
Перше, друге, третє.
Будемо читати зараз.
Це на вагу, що не знав. Ну я.
Так. Він зараз від руки буде писати. Перше місце.
Та я за мене.
Ну, вони є двері журі.
Шановні друзі, зараз журі підбило підсумки, ми оголосимо результати нашого дійства, наших змагань. Перед цим я хочу внести пропозицію вшанувати пам'ять загиблих буковинців у війні. Хай їм Бог дасть легку землю. Хвилина мовчання. Дякую, дякую. Прошу. Підсумки журі. Підсумки журі.
Усіх учасників прошу підійти ближче.
Усі хлопці, учасники, які участвували, всі підійти сюди і вистроїться. Так, так.
Давайте тако, давайте тако.
Вас я даю слово журі.
Доброго дня всім. Першу категорію, яку ми вирішували, і я думаю, що вона найцікавіша і важніша, це вагова категорія, які займали місце. За перше місце у виставці «Коні мої коні» перше місце займає у ваговій категорії Драгоморецький Григорій Іванович. Нагороджується перше місце, кубок і грошова винагорода. За друге місце у ваговій категорії нагороджується Кудрінський Юрій Ярославович. Третє місце у ваговій категорії нагороджується Григоращук Микола Іванович. Друга номінація, яка у нас була, це швидкість. У нас майже учасники ті ж самі, трішки помінялися місцями. На швидкість, відстань 100 метрів, у нас перше місце займає Григоращук Микола Іванович. Друге місце у нас зайняв Кудрінський Юрій Ярославович.
На 100 метрів на швидкість займає Драгомарецький Григорій Іванович. Остання третя у нас номінація називається «Симпатія глядачів». Це оцінюється вигляд коней, конституція коней і також збруя, все, до чого доклав господар руки. Перше місце у нас зайняв, я думаю, ніхто не буде сперечатись, організатор нашого свята Тащук Сергій Вікторович.
Слава Україні!
Друге місце «Симпатія глядачів» зайняв Поляк Віталій Дмитрович. Третє місце у конкурсі у нас зайняв Воробець Іван Васильович. Також нагороджуються грамотами учасники, які приймали участь у нашому змаганні. Лакуста Степан Григорович, Мельник Сергій Миколайович та Поляк Іван Дмитрович. Зараз надається слово сільському голові.
Дякую. Я хочу подякувати всім учасникам цього дійства. І ще раз хочу наголосити, що це свято має стати брендовим святом нашого села. Тобто, у таку неділю ми повинні раз на рік збиратися і залучати остання неділя червня. І збиратися більш ширшим кругом. Сьогодні навіть мої знайомі тут були і кажуть: Михайло Дмитрович, якби ми знали, ми б своїми кіньми прийшли. Але крок перший зроблений дуже гарний. І я сьогодні хочу від імені влади, від себе особисто, як сільського голови, подякувати Сергію Вікторовичу, який організував цю справу. І це досить делікатна і гарна справа. І я думаю, що ті всі присутні, які сьогодні тут були, вони залишилися задоволені.
Серега, я тебе вітаю за твій ентузіазм, щоб ти був здоровий, щоб в тебе було ще натхнення робити такі справи. Галя, ти читаєш, а я вручаю.
За проявлену ініціативу та грошові витрати проведення свята виставки «Коні мої коні» виконком Стрілецько-Кутської сільської ради виносить подяку депутату сільської ради, підприємцю Тащуку Сергію Вікторовичу.
Сергій Вікторович, ще раз вітаю тебе, це тобі грамота. Прошу.
І як символ цього конкурсу, який ми сьогодні започаткували, і я думаю, що остання неділя червня кожного року ми будемо його розширювати. Тому від нас такий символічний приз. Так держать, Сергій! Як заключне, я хочу сказати такі слова. Сьогодні для всіх, усіх учасників, які були учасники, які присутні, глядачів, такі побажання. Нехай ваша хата всім буде багата, і хлібом, і сіллю, і великим добром, хорошими дітьми, і міцненьким здоров'ям, і піснею, і сміхом, сімейним теплом. І ще вам бажаєм, щоб ви не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі.
Шановні друзі, на цьому наше свято вважається закритим. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Учасники, я желаю вам щастя, здоров'я, би ваші коні були здорові, би ви були коло них здорові, би ви могли робити коло них, бо коло них це треба робити. Хто хоче їх мати, то коло них треба і робити. І дуже прошу на другий рік, послідна неділя червня, приходити не 7, а має бути 70 учасників. І на всіх стане і призів, і кубків, і всього буде. Ну, все буде файно. Гарно дякую вам. А тепер, хто хоче, може піти туди до нас. Хто хоче участвувати у застоллю на кухні, там беремо пару рублів і сидимо, вип'ємо по наших 100 грам. Добре?
Так, дорогі хлопці, учасники, все, я від імені себе і від вас, імені синові своєму, хочу побажати натхнення цього, щоб він продовжав це діло. Це була моя незбута мечта, але у нас збулася. Я мечтав все життя про це, щоб це сталося. Ну це сталося. Я дякую вам усім, що ви всі поприходили. За все вам вдячний і хочу вам сказати, що ми на скоро, як не знаю, буде друга виставка у нас тут на цім місці. А як дочекаємо трошки більше, будемо жити, зробимо для нас, таких учасників, не тільки верхові коні і скачкові, а ми зробимо для себе, щоб наші діти, внуки були на цих конях, зробимо скачки. Теж на час, що за от пробігли там 500 кілометрів за таку годину. Я думаю, що ми це вцілимо життя, бо ми є буковинці, ми є українці, і ми знаємо це зробити і знаємо як. Я вам дуже радий всім вами і дуже вдячний, що ви були здорові і щасливі, ваші сім'ї. Що ви сьогодні ж коштували, щоб вам повернулося в 10 разів.
Коли цвітуть сади на Україні, коли ми сієм хліб і плавим сталь, ми відчуваємо гордість і турботу за наш красивий неповторний край. Давайте збережемо нашу неньку, землі на світі кращої нема, землі, що нас з тобою народила, землі, де наша доля процвіта. Козацька воля, як вітер в полі, ніхто її ніколи не злома, бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого життя. Козацька доля, безкрайня воля, у нас вона у кожного своя. Здобувши волю, ми славим долю, козацьку долю кращого життя. Пройдуть роки, здійсняться наші мрії, у кожній хаті чутиметься сміх. Щасливих і здорових наших діток, нащадків наших славних козаків. Зростає цвіти і кріпни Україно, одна ти в нашім серці навіки. Ніхто не вибира собі родину, ми всі тут народились і зросли. Козацька воля, як вітер в полі, ніхто її ніколи не злама, бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого життя. Козацька доля, безкрайня воля, у нас вона у кожного своя. Здобувши волю, ми славим долю, козацьку долю кращого життя.
Козацька воля, як вітер в полі, ніхто її ніколи не злама, бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого життя. Козацька доля, безкрайня воля, у нас вона у кожного своя. Здобувши волю, ми славим долю, козацьку долю кращого життя.
Моя Україна, Поділля моє, на мисті скалини й шипшини, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина. Я ніжну ромашку до вуст прикладу, в траві, що росте по коліна, суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна. Суничку духмяну і м'яту знайду, це рідна моя Україна. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Де верби купаються в тихім ставку, де з вітром говорить ліщина, де хвилі грайливо срібляться в бугу, це рідна моя батьківщина, де хвилі грайливо срібляться в бугу, це рідна моя батьківщина, де квітнуть дерева в розкішнім саду, де пісня батьків наших лине, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина, де друзів я щирих, де радість знайду, це рідна моя батьківщина. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині, на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як Очі волошки сині на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині на рідній моїй батьківщині. Моя батьківщина рідна, як сад навесні розквітла, як очі волошки сині на рідній моїй батьківщині.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.